Всім доброго вечора. На сьогодні в нас передають дощик. Ось вже бачите, вже збирається, напевно, у нас дощ. Хоча теж тієї ночі була маленька гроза та дощ, але, мабуть, на вечір щось на ніч збереться, бо вже гримить потрошечки. Вже і починає дощ крапати, до речі. Так що ось так. Да, все-таки в нас уже дощик. Ось уже мої хризантемки поливає. Не знаю, наскільки гарно він промочить. Завтра треба посапати, бо сьогодні вже не вспіла. Ось так що такий у нас пустився невеличкий дощик. Такі каплі великі, але, але, але. Бур'янець росте гарно після таких каплів. Та й без них, в принципі. Нарешті наша юка розквітає. Ось маємо вже дві квіточки. Такі гарні. Я думаю, завтра, як буде сонечко, то вже будуть більше квіточок. Ось одна гілочка, ось така друга. Так що чекаємо краси.